Ну от, провірив я, бо в мене були сумніви, чи воно ще правильно стоїть, чи ні. Як ви бачите, кирпич білий, 7 см має, значить, оця копалочка має 7 см глибини копки. Ну, колесами можна зробити глибше. О, саме головне, я звертаю на всіх увагу. Ну, як ви бачили, виключаємо карданний вал, все працює хорошо. Оця тяга. От так воно можна подивитися з цієї сторони, я її так зробив. Ну, по-іншому не вийшло. Вона пішла он вперед. І на тому мотоблоці в мене тут було на рулю, о, зараз покажу. От. Отут о, кріплення, бачите, стояло. О. А так як тут в мене другий руль, ну цей руль, як ви бачите, він трошки має люфт. То він і трошки довше, ніж той грає. Ну, факт в тому, що я сюди переробив кріплення, ну ще треба було зажати, ще тут воно ще. Я це просто провірив, чи мені вистачає карданний вал, бо трошки конструкція змінена, трошки помінялося, то треба впевнитися в тому, що все буде хорошо. Так от, оця тяга, вона в рази зменшує нагрузку на цей вузол. Якщо її убрати, то як ви не хочете, як ви жорстко не робіть, або в цьому місці воно буде загризати, о, або ж буде болтатися. О, а як ви бачите, чим мені подобається карданний вал, зараз я чуть трохи піднім. О, дивіться, бачите, під час Копалочка може грати під час роботи. Тобто можна підрулювати легесенько, без всяких проблем. О, а ця тяга спеціально, ну, подібні тяги ще можна ставити на прицеп. Називається тяга Тім, тяга імені мотоблока. Один товариш на ПК форумі давно придумав. І люди, самі того не знаючи, користуються такою реччю. Хороша штука. О. Так от, коли встановлюєш, я її таку саму тягу ставлю і на сажалку, стараюся на все остальне навісне. Як ви бачите, що в мене тут стоїть дев'ятка дізель, ось підножки. Оцього. О, як ви бачите, вони стоять, але вони не потрібні, коли в мене вчеплена копалка. Так от, в чому? Це ж я ще чіпляв для чого? Ви як ви бачите, противаги спереді немає. А коли в мене ця копачка стояла на мотоблоці бензиновому, о, то тут лежала отакого, ой, блядь, відкидаю, все, купа желіза. Отака железяка лежала з блінчиками накрученими, вага її була десь 30-40 кілограм. От яка різниця у нас між дизельною дев'яткою і бензиновою сімкою. Зараз на даний момент, ну, тільки трошки-трошки наперед переважує. О, але якщо буде картопля в грохоті, то ще може бути, прийдеться <laughs> наперед доважувати трохи. Ну, поки нормально. Ну що, десь на днях собираюсь копати, тоді вже покажу випробування, бо в мене ще цей мотоблок картоплі не копав, як це кермо справиться. О, воно має можливість регулювання вліво, вправо, вверх, вниз. Ну, я показував. Ну, хорошо. Хорошого, доброго нам всім врожаю, щоб наша техніка не ламалась. Ми переможемо. Слава Україні!